Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
сьома тридцять за Києвом. Вітаємо і головне на ранок до вашої уваги. Сполучені Штати Америки і Росія двадцять третього березня проведуть переговори про припинення ударів по енергетиці та інфраструктурі у війні росіян з Україною. І вони пройдуть у місті Джидда в Саудівській Аравії. Це підтвердив спецпосланник і представник Трампа Стів Віткофф після переговорів Трампа і Путіна. Зараз послухаємо деякі подробиці.
Aspect of a ceasefire.
Я, звичайно, сподіваюсь, що й українці погодяться.
I think both of those uh, are now agreed to by the Russians.
Звичайно, нам належить опрацювати деякі деталі, але це почнеться в неділю в Джидді, а після цього ми перейдемо до питання повного припинення вогню.
I am certainly hopeful that the Ukrainians will agree to it. We have some details to work out, of course, but that will begin on Sunday in Jeddah. Uh, and uh, beyond that, we'll move to a full ceasefire.
І сьогодні ми провели дуже хорошу бесіду про те, що потрібно для цього зробити.
And we had some very uh, good conversation today on the ingredients uh, to achieve that.
Тож загалом результати справді позитивні.
So all in all, really positive results.
Ну а загалом телефонні переговори Трампа і Путіна тривали півтори години. Російський лідер не підтримав ідею повного припинення вогню, вважаючи, що зараз має перевагу і прагне захопити якомога більше територій до укладення будь-яких домовленостей саме Путіним. При цьому Путін погодився на взаємну відмову України і Росії від ударів по енергетичній інфраструктурі на тридцять днів. Хазяїн Кремля зазначив, що віддав відповідний наказ військовим. Офіційну заяву на переговори про переговори опублікували в Білому домі. Прес-секретарка Каролін Левіт також підтвердила, йдеться про припинення вогню по енергетиці і інфраструктурі і початок переговорів про перемир'я в Чорному морі. Путін і Росія не готові до повного припинення вогню, про що домовились делегації України США в Джидді тиждень тому. Так відреагував на розмову Трампа і Путіна президент України Володимир Зеленський. Він провів прес-конференцію і заявив, що Україна підтримала пропозицію про взаємне припинення обстрілів енергетики. І також Київ буде підтримувати будь-які пропозиції, які ведуть до сталого і справедливого миру. При цьому Зеленський очікує, що США візьмуть на себе гарантії безпеки. Наразі президент України очікує прямої розмови з Трампом, щоб скоординувати подальші дії. Чи вірить Володимир Зеленський у наміри Росії е, припинити війну? Послухаємо президента.
Ми це бачимо. Вони не готові навіть на перший крок щодо припинення вогню. Тому що вони будуть говорити про якісь додаткові умови. Він хоче максимально зайти на наші території для того, щоб в якийсь момент а, піти на ceasefire з ультимативними меседжами до України.
Саме для цього, щоб бути в більш вигідній ситуації і щоб був максимальний тиск на Україну.
Ну і президент також підтвердив, що сьогодні має відбутися обмін полоненими у форматі сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять. І це анонсував і Путін після переговорів з Трампом. Росія обіцяє передати Україні також двадцять трьох важкопоранених українських військовослужбовців, які перебувають на лікуванні в російських медичних установах. Ну і буквально за кілька годин після обіцяного Путіним не бити по енергетичній інфраструктурі і е, коли він сказав про енергетичне перемир'я, росіяни таки вдарили по електропідстанції у Слов'янську на Донеччині. У місті частково зникло світло і попередньо ворог застосував авіабомбу. Майже півтори сотні пацієнтів було евакуйовано в лікарні в Сумах, яку вночі атакували росіяни. Також вибуховою хвилею пошкоджено приміщення дитячого медичного закладу. Постраждалих немає, уточнили в Де Ес Ен Ес. Також росіяни атакували Краснопільську лікарню Бе Пе Ел А. Це вже друга лікарня на Сумщині, що постраждала за ніч, попередньо без постраждалих. Внаслідок ворожої атаки у Бучанському районі постраждала людина. Чоловік шістдесяти років отримав поранення ніг. За попередньою інформацією, в трьох населених пунктах району пошкоджені і частково зруйновані дев'ять приватних будинків, ліквідовано пожежі трьох таунхаусів. На Полтавщині уламками Бе Пе Ел А у Миргородському районі пошкоджено складське приміщення одного з підприємств. Постраждалих немає. Безпілотники уразили пункт перекачування нафти «Кавказька» в Краснодарському краї Росії. Місцеві повідомляють, що чули щонайменше три вибухи. Тамтешні телеграм-канали пишуть про зупинку роботи станції. В Міністерстві оборони Російської Федерації відзвітували про збиття п'ятдесяти семи дронів. Українські оборонці уразили три рідкісні північно-корейські САУ «Коксан». Прицільну атаку здійснили на території Курської області Росії. Це артилерійські установки. Армія Росії отримала їх як воєнну допомогу від Північної Кореї. Вони були сховані серед дерев. Оператори Бе Пе Ел А виявили САУ та скоригували по них вогонь української реактивної артилерії, яка застосовувала осколково-фугасні і касетні бойові частини. Це вже друге ураження «Коксан» під час російсько-української війни. Ці САУ є найбільш далекобійною ствольною артилерійською системою армії Північної Кореї. І Радіо Свобода подало до суду на агентство США з глобальних медіа і двох американських чиновників, аби зберегти федеральне грантове фінансування новинної платформи. У позові стверджується, що відмова агентства виплатити виділені кошти порушує федеральний закон.
Тим часом вже сім країн Є С підтримали чеську ініціативу для продовження роботи Радіо Свобода. Чехія очікує, що пізніше до ініціативи приєднаються і інші країни. Чехи також спілкуються з представниками Єврокомісії. Днем раніше міністр закордонних справ країни Ян Ліпавський запропонував Євросоюзу купити Радіо Свобода. Аби мовник продовжив роботу, потрібно буде близько ста двадцяти мільйонів євро на рік. Продовження такого мовлення е, відповідає інтересам Європи і України, адже міжнародний мовник правдиво висвітлює російську війну проти України. Ось таким є випуск. Оновлюємо інформацію. Стежте разом з нами за подіями в Україні і світі. Завжди інформацію перевіряємо. Будьте з нами.
Ну а про головні події у світі дивіться далі.
До літа дві тисячі двадцять п'ятого року в Угорщині відбудеться опитування громадян щодо їхньої підтримки членства України в Європейському Союзі. Ініціативу для проведення національних консультацій висунув прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Як повідомив міністр з питань Є С Угорщини Янош Бока, це рішення дасть угорцям можливість висловити свою думку стосовно майбутнього розширення Є С. Ці опитування, за словами Боки, визначатимуть подальшу долю євроінтеграції України. Європейська комісія та Польща, яка головує в Є С у першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року, готові розпочати переговори з Україною. Але цей процес зараз заблокований Угорщиною. Міністр з питань Є С Польщі Адам Шлапка заявив, що Польща і Єврокомісія налаштовані на просування розширення Є С, незважаючи на протест з боку Угорщини. У Північній Македонії суд ухвалив рішення про затримання колишнього міністра економіки Крешніка Бектеші та ще сімох посадовців, яких підозрюють у махінаціях із ліцензією для нічного клубу «Пульс» у місті Кочани. Саме там на минулих вихідних сталася масштабна пожежа, яка забрала життя п'ятдесяти дев'яти людей. Про це повідомило видання «Балкан Інсайт». Прокуратура підозрює, що дозвіл на роботу розважального центру міг бути підробленим або виданим після хабаря. Влада перевіряє діяльність установ в Україні, а кількість підозрюваних у справі вже сягнула двадцяти осіб. На тлі трагедії у Північній Македонії наростає напруга. Студенти закликають до протестів із вимогою покласти край корупції. В Іспанії сильні дощі, які викликали значне підвищення рівня води, змусили владу південних регіонів країни евакуювати мешканців понад трьохсот п'ятдесяти будинків, а також перекрити сорок автомагістралей та скасувати навчання у школах. Люди змушені ночувати у спортивних залах. дев'ятнадцятьом річкам присвоєно червоний рівень небезпеки. Вчені та урядовці пов'язують цю екстремальну погоду з глобальними змінами клімату, які також сприяли посиленню спеки в Іспанії влітку.
Друзі, будемо стежити, що буде далі. А разом з нами стежте і за погодою в Україні. Сьогодні на варті своїх історій в прямому включенні і на інших локаціях сніданку Христина Биковець. Христя, тобі доброго ранку.
Доброго ранку.
Бачимо, чи крапає сніг мокрий, чи то дощ. Розкажи, будь ласка, що за зима така прийшла?
Так, вітаю, колеги. Справді, не думала я, що доведеться мені знову діставати зимову куртку із шафи, і особливо після нещодавних плюс двадцять в день це було робити, я вам скажу відверто, досить боляче сьогодні зранку, але по-іншому ніяк, тому що справді зараз в столиці а, сипле сніг, він не сильний, але він є, і ось він сипле, буквально я виїжджала з дому вже півтори години тому, і тоді він вже був, і ну, по моїм відчуттях, по моїх відчуттях і по картинці, яка зараз відбувається в столиці, зупинятися він е, не збирається. В Києві зараз нуль градусів, і знову ж таки за рахунок ось цього мокрого снігу, за рахунок ще досить таки вітряної погоди, сьогодні зранку ця температура відчувається нижчою, тому кажу вам відверто, вдягайтеся сьогодні тепліше, не дивіться, що на календарі у нас дев'ятнадцяте березня, краще сьогодні зайвий раз зігрітися і не замерзнути на вулиці. От, власне, така от сніжна впереміжку з дощем погода сьогодні буде не лише в Києві, а в багатьох регіонах України, тому що, де і як, і яких температур сьогодні варто чекати, все вам розповідаю. Традиційно розпочинаю зі сходу країни. В день сьогодні температурний максимум в регіоні сягне плюс шість градусів, а от вночі та зранку температура коливатиметься від мінус двох до мінус чотирьох градусів. В Луганську та Донецьку синоптики обіцяють мокрий сніг з дощем. Опади у вигляді і снігу, і дощу синоптики прогнозують сьогодні і в Криму. Там по обіді стовпчики термометрів показуватимуть від плюс семи до плюс восьми градусів. Такою ж температуру в день, температура в день буде і в Одесі, Миколаєві та Херсоні, щоправда, вже без опадів. Без снігу чи дощу сьогодні обійдеться і на заході країни. Вдень температура там коливатиметься від плюс п'яти до плюс восьми градусів. Зранку та вночі, як і по всій території України, сьогодні зазначу, триматиметься мінус в середньому від мінус двох до мінус чотирьох градусів. На півночі країни опади синоптики сьогодні прогнозують на Житомирщині, Чернігівщині та Київщині. Щодо температур, то вдень в регіоні температурний максимум сягне плюс семи градусів. В центрі країни дощ та сніг синоптики обіцяють у Вінниці. Температурний максимум в регіоні буде також плюс сім градусів. І в Києві сьогодні по обіді також синоптики обіцяють плюс сім і можливий невеликий сніг впереміжку з дощем.
Е, Традиційно переходжу до температурних рекордів. У столиці найтепліше дев'ятнадцяте березня за всю історію погодних спостережень зафіксували у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Тоді було плюс двадцять градусів тепла. А от найпрохолоднішим був тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік, тоді було мінус шістнадцять градусів. І наостанок щодо народних прикмет, от власне сьогодні, дев'ятнадцятого березня, наші пращури радили прислухатися до звуків дощу, адже вони були переконані, що якщо під час дощу ми почуємо грім, то зовсім скоро погода покращиться. Тому вслухаємося і сподіваємося, що зовсім, зовсім скоро ми знову вже поси-, по-, відставимо в шафу наші всі зимові куртки. Колеги,
Якби ті пращури бачили, що з тобою зараз відбувається в прямому ефірі, який там грім, я перепрошую, те снігом засипає, дикі лопати, ну надо ж, але, але красиво, да?
Ой.
Христю, красиво чи не дуже?
Я...
Красиво ж, правда?
Ну, красиво, безперечно. Я так думаю, що до наступного включення Христя вже на лижах буде, так, Христю?
сподіваюся, не буду, чесно вам скажу.
Христю, давай ховайся тоді в машину, бо дійсно, що так не очікували. Дійсно, мокрий же сніг, розумієте? Бо так температура така на балансі. От на ваших очах, бачите, прямий ефір. До речі, пишіть, що за картинка у вас за вікном, шановні глядачі, бо...
І надсилайте світлини.
Бо ми розуміємо, що та така підступна та погода, та природа, то минулого тижня на півдні двадцять три, там десь плюс десять, на тобі мінус вже десять, вчора було дванадцять на заході країни, нам писали глядачі, а тут тобі сніг, що, що коїться, що коїться? Давайте пишіть, будемо споглядати вашу погоду.